Проект «Армія дронів» закупив вже тисячу сімсот одинадцять безпілотників для Збройних сил України.
И меня спрашивают, и не только меня, всех ребят спрашивают, а мы почему этого не делаем?
За даними Мінцифри, майже тисячу з них уже придбали українським військовим. Загалом тисячу п'ятдесят шість дронів були виготовлені українськими виробниками. До речі, гроші для армії дронів збирають через Юнайтед двадцять чотири. Міноборони, Генштаб та Держспецзв'язку аналізують успішність кожного виду БПЛА для формування найефективнішої армії дронів. А гроші для такої інноваційної армії збираємо через Юнайтед двадцять чотири, нагадав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Проект «Армія дронів» створено за участю Генштабу Збройних сил України та Міністерства цифрової трансформації першого липня дві тисячі двадцять другого року. У рамках проекту заплановано закупівлю та ремонт безпілотників за рахунок донатних коштів, а також проведення курсів навчання щодо використання цих апаратів.
Народний безпілотник-літачок руками волонтерів з Кривого Рогу. Невеликий колектив небайдужих містян із травня поставив перед собою мету створити з нуля унікальний Б П Л А, який одночасно зможе посилити можливості Збройних сил України і при цьому коштуватиме максимально дешево. Тож, які характеристики та вартість такого народного дрону дізнавалися у народних умільців наші регіональні кореспонденти.
Юрій уважно стежить за тим, як лазер заздалегідь зазначеними параметрами на листі холоднокатаної сталі з антикорозійним покриттям вирізає потрібні деталі. Деталі майбутнього волонтерського безпілотника літака під робочою назвою «Кобра».
Прийшов для того, щоб бути дотичним до чогось масштабного в плані роботи для країни. От. А досвід мав, мав, до цього трошки працював на лазерах, от, ну, взагалі з верстатами Ч П У, то ну, тут займаюсь ну, такою, ну, своєю справою.
А приходить Юрій до невеликої волонтерської майстерні чи не щодня, адже розуміє, як його вміння, знання та досвід можуть уже невдовзі допомогти у створенні народного безпілотника. За задумом команди криворізьких волонтерів, надалі дрон має ефективно дошкуляти російським окупантам.
Взагалі дрони – це зараз наступний етап розвитку взагалі військових наших дій, захисту нашої країни. І саме головна ідея – це да, зменшити кількість людей, які ризикують своїм життям. Тобто замінити їх роботами, дронами.
Віталій – ідейний натхненник невеликої команди криворізьких волонтерів, які поставили перед собою досить амбітну мету – створити з нуля безпілотник у вигляді літачка, який зможе нести на собі вантаж до сорока кілограмів, з яких дванадцять – вага. Двигун – дванадцять кінських сил, обсяг бака – десять літрів. Завдовжки дрон – три метри та матиме розмах крил два і шість.
Рахунок надпотужного великого двигуна може дуже швидко доставляти подарунки в потрібне місце. Скажімо так, сто п'ятдесят кілометрів на годину, три години польотного часу нам дозволяють охопити дуже велику територію. Дрон може мати кілька, кілька застосувань. Це може бути як просто мішень для навчання наших хлопців, як це може бути просто мішень, яка буде викликати на себе вогонь і витрачати ресурси противника.
За попередніми підрахунками, створити такий безпілотник літак коштуватиме дві тисячі доларів. Це в кілька разів дешевше за вітчизняні та закордонні моделі-аналоги. Усе тому, що ентузіасти виготовляють його зі сталі, а не з композитних матеріалів, як у масовому виробництві. Перші тестування концепт-моделі волонтерської кобри планують провести за два-три тижні. У присутності військових, які ще на етапі креслень та створення окремих частин і деталей висловлювали свої побажання та зауваження.
Добро. Уряд погодився надати Україні важкі танки «Леопард два». Водночас дозволяє це зробити союзникам. Разом планують зібрати чималу кількість танків для України. Про все це розпитаємо Михайла Прудника, політолога, міжнародного глядача П'ятого каналу. Він пильно стежить за танковими баталіями і знає про останнє рішення Михайла. Отже, передусім, що вирішив уряд Німеччини і скільки танків зможе передати нам офіційний Берлін?
Насправді сьогодні Олаф Шольц озвучив рішення офіційне Берліну, і зараз, власне, триває засідання парламенту, на якому він виступає і пояснює позицію Німеччини, яка погодилася надати нам основні танки «Леопард два». Каже, що діяв спільно, тісно із іншими країнами, із іншими союзниками, і це питання кілька днів обговорювалося, зокрема і зі Сполученими Штатами, і, зокрема, ймовірно, це рішення ухвалили після того, як Олаф Шольц порозмовляв із Джо Байденом сімнадцятого січня по телефону. Ну і зараз в Бундестазі він оголошує ось це рішення, каже, що багато громадян досить хвилювалися за те, що Німеччина передасть ці танки, але він підкреслив таку думку, що Німеччина не вступає зараз у війну в Росії, з Росією, але хоче допомогти сміливому народу України, підтримати його і посилити обороноздатність для того, щоб вони могли боронити власне свою землю, і разом зі союзниками вони створюють саме ось цю танкову коаліцію. У першу чергу Німеччина передасть нам чотирнадцять танків, які є на озброєнні Бундесверу. Це сучасні танки А два А шість. Це одна з сучасніших моделей, але тут треба розуміти, що завод-виробник має е, свої потужності, Rheinmetall має приблизно сто тридцять дев'ять — сто п'ятдесят танків, які можуть найти, надійти до України також упродовж цього року. Ну і Олаф Шольц наголосив, що ось ця передача танків – це не остання передача. Німеччина є послідовною і буде і надалі надавати всю необхідну озброєння для того, щоб Україна мала потужні, потужний арсенал, захищаючи себе і проганяючи російських загарбників. Давайте послухаємо Олафа Шольца.
Statement zu sagen.
Німеччина завжди буде на передовій, коли йдеться про підтримку України.
Vertrauen Sie der Regierung, vertrauen Sie auch ihr. Wir werden uns weiterhin nicht von öffentlichem Druck und von äh, lautem Gerede beeindrucken lassen.
Саме тісна співпраця та координація з партнерами – це причина, чому наша допомога була настільки ефективною.
Wir werden Entscheidungen treffen, die immer so abgewogen sind, dass sie durch ihre Einbindung in die Entscheidungen werden von unseren Partner und Verbündete auch aus Sicherheitsgründen für Deutschland und Europa gut vertreten werden können und nicht im Hinblick auf ihre Wirkung für die Ukraine.
І ми так само координуватимемо поставки танків «Леопард» до України з нашими союзниками. Я спілкувався з президентом Зеленським щодо того, яку допомогу може надати Німеччина, і я запевняю вас, Німеччина буде з Україною до її перемоги.
Dass es nicht um Kampfflugzeuge geht, habe ich ja sehr
Ну і варто додати, що Олаф Шольц наголосив, що вже зараз починається навчання українців на танках «Леопард два». Вони пройдуть найближчим, найближчим часом, найближ, найближчі кілька тижнів. Німеччина готова надати полігони, де українці будуть навчатися. Також вона не заперечує, щоб інші країни могли надати ці танки «Леопард два» Україні. Ми пам'ятаємо про танкову коаліцію. Також Німеччина погоджується надати всі комплектуючі для ось цих танків і для навчання українців в країнах союзників. Ну і також обіцяє логістичну та снарядову підтримку до всіх леопардів, які потраплять до України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.